Я гадаю, депутати-свободівці об'єднають більшість адекватних людей, і ми зможемо тримати в тонусі міського голову, хто б ним не був, і заставляти працювати. Якщо міський голова цього не зрозуміє, ну він подумає, що він знову цар Бог і від землі відірвався, от, тоді ми будемо застосовувати е, елементи висловлення недовіри через дві треті депутатського корпусу і збір підписів через рік його каденції щодо відкликання міського голови. То, то, тобто це вже буде не ця рада, яка є, де більшість совість України, де на автопілоті всі руки піднімають, де сорок два питання розглядаються за сорок дві хвилини. У е, новій міській раді, міській раді наступного скликання такої пародії вже не буде. Це, а ця людина вчора вривалася в мою громадську приймальню, залякувала моїх агітаторів.
А що робила ваша громадська приймальня? А що робила ваша громадська приймальня?
От. А, що?
Що робила ваша громадська приймальня?
То то не ваше свиняче діло.
Ну як це не наше свиняче?
Залиш приміщення, будь ласка.
Юрій Васильович, ми з вами на ви. Юрій Васильович, я ж...
Давайте продовжимо прес-конференцію.
Ні, ну більшого хаму я не бачив.
Ну, помовчи, помовчить пан Середніченко, нічого страшного.
Залиш звідси, я з журналістами спілкуюся.
Пане Сергію, давайте вийдемо.
Юрій Васильович, я мовчу.
Черячок, давай.
Юрій Васильович.
Будь здоров.
А ви можете вийти? Чи ви
Це, це,
У мене є пи- Можна,
боїтеся зі мною вийти?
Юрій Васильович, це гідна відповідь народного депутата, да?
да.
Мені сто два викликати чи що?
Ні, Юрій Васильович, віддай початку триста доларів, які ти мені винен по Ковалівці, а потім будеш мене називати черячком. Пішли.
Да.
Пам'ятаєш, як ти мене виживав звідти, чи ні?
Більшої гниди світу, світ не бачив.
Ти пам'ятаєш, як ти мене звідти виживав, чи ні?
Будь здоров.
Пам'ятаєш?
Чоловік хоче вийти, а ви йому заважаєте.
Будь здоров. Перепрошую за одіозного полтавця. Прошу, будь ласка.
Питання все ж таки я хотів задати, але колега переплутав свою передачу з прес-конференцією вашою.
Так.
А, ви сказали, що не маєте морального права не агітувати проти Андрія Матковського, але ну, о, буквально пояснили це у кількох реченнях. Можете більш розширено пояснити, щоб ну, було зрозуміло?
Кожен громадянин має право обирати і бути обраним. У відповідності до закону України про місцеві вибори, кожен громадянин має право агітувати як за, так і проти іншого кандидата. На сьогодні я не є учасником виборчих перегонів, свій виборчий фонд був закритий після двадцять п'ятого, поданий відповідний звіт. На сьогодні я виступаю як громадянин України, як полтавець, якому не байдужа доля рідного міста. На сьогодні я вбачаю у кандидатурі Матковського велику загрозу для національних інтересів нашої України. Тому що ми бачимо результати виборів у Харкові, де переміг Добкін, дуже схожий із, де переміг Кернес, перепрошую, дуже схожий у світоглядах руського міра із Матковським. Ми бачимо виборчі перегони другий тур у Дніпропетровську, де Влада, чи я не знаю хто, просуває також одіозного кандидата Вілкула. Якщо в Полтаві перемагає Матковський, ну, більшого свята для Путіна не треба, дорога на Київ відкрита. Виходячи з цих позицій, політична сила Всеукраїнське об'єднання «Свобода» ухвалила рішення не підтримувати жодного кандидата. Ви ніде не чули моєї публічної заяви, що я підтримую Матковського або я підтримую Мамая. Таких заяв нема і таких заяв не буде. Більше того, жодного учасника виборчих перегонів я не привітаю з перемогою, бо це не є перемога, це є нечесна перемога. Але хто б не переміг на цих виборах, ми його заставимо працювати в інтересах Полтавської громади, бо і в міській раді, і в обласній раді є Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Але поряд з тим, якщо ухвалено рішення, що ми не агітуємо за, то я, як громадянин України, маю право агітувати проти.